Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Наприкінці грудня ми все ж зустрілись з зимою та відчули як і морозну погоду з сонячними проясненнями, так і сніг, що вкрив землю подекуди до 12 см. А що ж буде на вихідних, давайте дивитись далі. Отже, у найближчі кілька діб синоптичну ситуацію по території України визначатиме циклон та його атмосферні фронти із північного сходу. Тож очікуємо опади різної інтенсивності. Найближчої ночі в Україні, крім заходу, сніжитиме, а в денні години суботи в східних областях також випадатиме невеликий сніг, поки решта території відпочиватимуть від опадів. 28 та 29 грудня майже по всій території України часом випадатиме помірний сніг. В ніч на неділю у північно-східній частині опади будуть більш інтенсивними та локально сягатимуть рівня значного снігу. За таких умов на дорогах утворюватиметься ожеледиця. Також сніг може переходити в дощ за умови місцевого підвищення температури, і тоді утворюватиметься слабка ожеледь, тож варто бути уважними та обережними. Температурний режим на вихідних та у понеділок утримається морозним, проте вже з незначним підвищенням за рахунок збільшення кількості хмар та надходженню теплішого повітря з циклону у порівнянні з попередніми днями. Крім того, значення температури рівномірно розподілятимуться по території нашої країни. Таким чином, у нічні години стовпчики термометрів знижуватимуться до 0,7 градусів морозу, натомість денні максимуми коливатимуться від 5 градусів морозу до 2 градусів тепла. Як ми бачимо на ось цих картах, то найпрохолоднішою була п'ятниця, проте вже в наступні дні найпрохолоднішими будуть лише Карпати. Рівномірно розподілятимуться значення температури по території нашої країни. Повітряні потоки продовжуватимуть свій рух із північного заходу зі швидкістю в межах 7-12 метрів за секунду. Крім того, в день 27 грудня у західних областях, а також впродовж 28 та 29 грудня на правобережжі очікуємо пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Такий вітер буде сприяти утворенню хуртовин, що може знижувати дальність видимості. Тож будьте уважними та обережними, особливо за кермом. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.